У рамках інвестиційної програми А Т «Полтавагаз» тривають роботи з модернізації газових мереж у місті Полтава по вулиці Шевченка. Наші фахівці здійснюють заміну зношених ділянок газопроводу на нові та енергоефективні.
На даний момент ми проводимо роботи по капітальному ремонту та заміні ділянки газопроводу низького тиску по вулиці Шевченка від перехрестя вулиці Сената Шевченка до перехрестя вулиці Чорновола та Шевченка. На даному етапі ми прокладуємо поліетиленовий газопровід траншею, з'єднуємо його шляхом терморезисторного зварювання. Також виконуємо заміну газопроводів вводів до житлових будинків. Орієнтовно по ділянці вулиці Шевченка будемо замінювати газопровід де-то приблизно шістсот дев'ятнадцять погонних метрів.